Шановні друзі, хотів би сказати вам пару слів про наш напрямок, який ми активно розвиваємо, це онкогінекологія. Багато, на жаль, не тільки доброякісної патології жіночої репродуктивної системи, а й злоякісної. Зокрема, це рак ендометрія, найбільш поширена злоякісна пухлина у жінок. Це рак шийки матки, який все ще залишається актуальною проблемою, незважаючи на те, що і вакцинація є, і скринінги ефективні працюють. Це і рак яєчника, який, на жаль, і зараз уносить також життя пацієнток, рак вульви. Все це досить актуальні питання, які не, не зменшується їх роль на сьогоднішній день, навпаки, стає трошки складніше, тому що пацієнтки хочуть зберегти орган, де це можливо. Деякі жінки ще не завершили свою репродуктивну функцію, вони хочуть не тільки вилікувати онкологію, а й потім стати мамою ще. Є пацієнтки, які вже не готові робити великі розрізи, лапаротомні операції, а де, можливо, хочуть зробити це лапароскопічно. Тому ми сьогодні дуже активно розвиваємо, я це називаю інтелектуальна онкогінекологія, тобто кожний випадок оцінюється індивідуально. Особливо це стосується таких захворювань, як рак ендометрія, тому що при раку ендометрія зараз є молекулярне профілювання, можна більш детально оцінити ситуацію, в ряді випадків органозберігаючі операції зробити, в ряді випадків навпаки прогноз погіршується після профілювання, в ряді випадків ставляться такі синдроми, як синдром Лінча, і є рекомендації ще по іншим органам системи, є рекомендації для родичів пацієнток таких. Тому от це саме наш напрямок, там, де можна зробити малоінвазивно, там, де питання про можливість збереження функцій і органів, там, де можна це лапароскопічно зробити з використанням сучасних лапароскопічних систем, з маркуванням вартових лімфовузлів індоціанином. Така технологія вже є стандартною в світі для раку ендометрія, для раку шийки матки. От, там, де треба експертно оцінити пухлину яєчника і все ж таки більш розуміти до операції, якщо це онко, то що це може бути. Також у нас такі випадки цікаві в практиці є нестандартні злоякісні захворювання, які мають зовсім інші принципи розвитку, інші прогнози, іншу етапність лікування. От всім цим займаємося ми, тому будемо раді бачити вас. Безумовно, не всі випадки ми беремо, тому що не наш профіль – це велика хірургія, там, де треба видаляти багато органів і систем. Не зовсім наш профіль там, де дуже хворі літні люди з поганим прогнозом в цілому для життя. От, ми більш займаємося хірургією і стратегічним плануванням лікування. Безумовно, там, де це стосується хіміотерапії, там, де стосується променевої терапії, ми працюємо з клініками-партнерами. Тобто на сьогоднішній день можна в умовах приватних клінік робити більшість речей. Ну і це добре завжди, коли є альтернатива, і завжди добре, коли є обґрунтована друга думка. Тобто один із важливих наших таких переваг, можна сказати, що ми нашу думку обґрунтовуємо. Тобто, якщо ми щось вам рекомендуємо, ми напишемо вам, що це базується на рекомендаціях там ен сі сі ен, пункт такий-то, от сторінка така-то, будь ласка, от можете ознайомитись, от прогноз у вас такий, стільки-то відсотків на основанні такого, такого, такого пункту. А ми вже з вами потім, після того, як ви отримуєте таку вже обґрунтовану з точки зору доказової медицини інформацію, можна далі вже вирішувати, чи ви готові, наприклад, піти на органозберігаюче лікування, розуміючи, що в перспективі все одно у вас залишається збільшений ризик раку ендометрія, наприклад. Чи готові ви на більш радикальний варіант прямо зараз, але отримати кращі прогнози на майбутнє. Не завжди це прості питання, але от ми саме тут для того, щоб допомогти вам визначитись, що робити з вашим життям, з вашим здоров'ям, тому що це найцінніше, що у нас з вами є. Приходьте, будемо раді вас бачити.